Славетний майстер струнних інструментів, учень Ніколо Аматі Антоніо Страдіварі, казав, хоча він майже нич не казав, але ми знаємо, що скрипка – душа оркестру. Скрипаль Іван Мадяр з Воловця.
Я виріс у селі, тобто мої батьки займалися господарством, і, звісно, що я їм в цьому допомагав. Але мої мамі, батько і тата батько були музиканти, грали на скрипці, на сопільці, ну і так склалося, що мене потроху вчили грати на сопільці, і тоді якось я порозумів, що от, хочу ходити по весіллях, по сценах. Е, Пробував підбирати на слух, звісно ж, поступав. Потім поступив в музичну школу і вже на скрипку, вже більш професійно займався музикою. Но перші виступи мої були по весіллях.
За право стати учасником Рокаш Оркестра з Іваном буде змагатися Михайло Гренжа з Міжгір'я.
Перший інструмент мій був це гармошка. Це була гармошка, це батько мене навчив грати на цій гармошці, і вже десь там в вісім років ми вже там грали якісь там проводи в армію і, і так далі. Ну, так і проходило моє дитинство більше з музикою і, я знаю, музична школа, школа. А підтримка, звичайно, була, бо колись ну, ми починали грати, тобто я там на гармошці, батько на гармошці, сестра старша на, на бубні, у нас там десь є фотографії ще такі е, старі. Тобто у нас був такий родинний колектив, але ніхто потім тим не займався, лише лишився я.
Ну, а тепер ми будемо чути два самі ревливі інструменти. Ото є дві скрипки. Михайло Гренжа проти Іванка Мадяра. Чекаємо, никаємо.
Для участі в батлі скрипалів на сцену запрошуються Іван Мадяр та Михайло Гренжа.
Доброго дня, хлопці. Ви себе дуже добре показали минулого разу. Я думаю, сьогодні буде не гірше. Побільше артистизму, і у нас все вийде.
Сін, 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 сінторія, розвелася Розмарія, Розмарія, Дунай, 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 Дана, ой, зрана, рана. Ой, я дюндя, ой, я дюндя, ой, я. Це будеме паровані, рибко моя, Гоя. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, це будеме паровані, файна рибко моя, це будеме в'єдно, це будеме паровані, бо ми такі красні, як горнятка мальовані. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, це будеме паровані, файна рибко моя, це будеме паровані, цися помереме, це будеме ся любити, а цися не розійдеме. О-о-о. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, та цися не розійдеме. О-о-о. О-о-о-о-о-о-о. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, це будеме паровані, файна рибко моя, це будеме в'єдно, це будеме паровані, бо ми такі красні, як горнятка мальовані. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, дюндя, гоя, це будеме паровані, файна рибко моя, це будеме паровані, цися помереме, це будеме ся любити, а цися не розійдеме. О-о-о. Гоя, дюндя, гоя, дюндя, та цися не розійдеме. Воу, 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 воу.
У вас кожен має свій якийсь колорит такий, якусь свою цікавинку, якийсь свій настрій. Я би зі свого боку пропонував би вас брати, наприклад, по черзі, бо то додало би такого кольору.
Я би відзначив за вогником Івана, бо є такий. А вас відзначив би з досвідом, тому що ви відчуваєте, ви трошки стриманіше. Це, ну, просто ви майже більше на сцені, ніж Іван.
Ну, трішки є так, років на двадцять.
Це відчувається. Але гарно. Я не знаю, на, на мою думку, ви би двоє в парі дуже гарно працювали з нами. Моя думка.
Я пропонував, не хоче.
Да, звичайно, вибір непростий, тому що дуже професійно ви всі граєте. Іван грає в парі з акордеонистом, котрий не пройшов, наскільки я знаю, тому вас розділяти я не хочу. Я хочу з вами щось зробити в парі, поза проектом. А Михайло, то я вас запрошую в Рокаш Оркестр.
Дуже дякую.
Сьогодні журі головний акцент ставило на творчість і креативність виконавців.
Ну, я по натурі творча людина, і взагалі все моє життя то е, лише творчість. Я лише займаюся і, е, от такою справою.